Так, привіт всім рибакам. От, нерест нарешті закінчився і виїхав я половити щось, не знаю що. Ну, карась зараз після нересту це 100% боліє. Але я буду спробувати щось піймати. Ну, надія на плотву. На плотва, красноперка, щось таке. І от закинув я, грубо говоря, три вудочки поки що. Зліва на опариш, посередині картошка і справа картошка. І зараз буду пробувати дещо цікаве зробити. Коротше, дивіться, буде цікаво 100%. Так, зараз спочатку трошки прикормлю. І тоді буду розпочинати спостереження за рибою. Коротше, побачите, що я придумав. Зараз закормлю ці місця. О. Я ж кажу, швидше за все, що буде підходити плотва. На карася я сьогодні не надіюсь. Вітер, коротше, такий, я не знаю. Ну, 8 метрів на секунду, то такий хороший. Але спасло мене, що я вибрав місце таке, що він в спину. І дерева ззаді. Ну, коротше, дивимося. Ну, така от в мене є приспособа. Думаю, багато хто вже знає, для чого вона. Так, оце от штатив у мене з вудочки. Щоб можна було його розкладати. Отак от витягую. І от кольця, і в принципі показують направлення, куди дивиться камера. Зараз я розкладу. От гачок. Гачок чіпляю до верху. І потім до кінця вудилища. Коротше, от. І полетіли. Зараз я поставлю її під воду. Буду бачити, що там робить риба. Вудилище в мене карбонове, гнеться капець. За важку зробив приспособу, звісно. Але нічого. Так, зараз булькну під воду і побачу, що там робиться. От. Лілії видно.
Так, кивком я зараз закришу туди трошки прикормки. І буду спостерігати, що туди підходить, яка риба. І чи вона взагалі тут є. Ну, ще от пару картоплинок кину теж на низ. Отакий от пучок прикормки. Ну, в принципі, думаю, і без картошки буде добре. Вистачить. Зараз тепер головне вцілити прямо туди, де камера стоїть. І не перекинути, бо, як бачите, у мене карбоновий кивок, він такий м'який. Можу й не донести таку вагу. Ну, зараз спробую. Так. Оп. Десь ось тут приблизно сюди дивиться наша камера. І сюди ми кидаємо за кришку. О, видно навіть, як вона пішла от на дно. Супер. Тепер буду ждати, поки хтось прийде її їсти. Надіюсь, що все-таки хтось відкликнеться. А це вперше у мене такий експеримент. Захотілося чогось спробувати. Нерест, риба не клює. І от я ось так розважаюся. Дивіться, і зразу якісь плотви, здається, там і пливають. Да. <laughs> Клас, зараз. Коротше, розмотаю кивка і буду пробувати їх ловити. Буде цікаво, це 100%. Дивіться. Дивіться, вони зразу налетіли. Нічого собі. Зараз буду виловлювати. Так, наживляю я невеличку наживку. Одної вистачить, бо там поки що розміру великого нема риби. Може підійде, буду надіятись. І погнав далі. Так. Десь ось тут. Покльовочки, там вони зачіпають, видно.
Не може навіть ніхто з'їсти. Ніхто навіть проковтнути не може, настільки велика риба. Дивіться, який їх тут табун, блін. То капець. Ніхто не може заковтнути. Оце шпроти. Щось не вдається мені її спіймати. Невеличкі просто плотвички. І камери не бояться. Прямо перед камерою їм все одно. Може, карась камери боїться, не знаю. І не підходить через це. Єсть! Таке одна проковтнула. Оце дивіться, який розмір, які вони там пливають. Жесть. От такі от плотвички. Так, іди в кошик. Буде таранька. І що зручно, навіть і не спадає наживка. Ну я все ж таки в надії, що карась тут підійде. Я його жду. Футболять як можуть. Ха, є. На відео, я на кивок навіть не дивився. Все по відео.
От ще одна така тюлечка маленька. Ой, зараз ще втіче. Оба. Ось так приблизно. Так, погнав далі. За таранькою. Це риба. Да. Так, я ще не рибалив. Дивіться, які звірюги, а? Єсть. І маленькі. Бачу, може я їх і повідпускаю, якщо більше вже не буде. Якщо будуть тільки такі, то в кінці відпущу їх. Буде видно. Можу зараз і на вудку закинути. Також на перловку, але це, думаю, буде відволікати. Спочатку це зніму, а там, виходить, батарея десь на годину, може, під водою вистачить її. І от вже виключиться, то тоді буду пробувати на вудочки. Може, там далі від берега щось краще є. Зараз я спочатку тут побавлюсь. Так, давайте більші, може, підходьте. Скільки ж вас тут маленьких може бути. Є. <laughs> Ой. До чого сучасні технології приводять. Як тепер цій рибі сховатися від рибака? Дивіться, яка маленька тюлечка. Ой, а, втекла, коротше. Така її судьба. Да. Так, хто наступний? Давайте трошки більшеньку, а? Ова! Заковтнула і десь за кадр витягнула. Я навіть не побачив, де, дивлюсь, немає в кадрі. А вона от як заковтнула. Геть мормишку повністю. Це голодна. Попалась. Так, обережно. Дістав гачка. А ну-ка. Опа.
Таке дивно, чого ж тут більше її нема. Може, більше там в ліліях. Така зараз розрядиться камера ця і я буду пробувати інші місця облавлювати. Оба! Ха, це да. Звір. Це по даним міркам крупняк. <laughs> Ой, да, дивіться, який крупняк попався. Я все ж таки думаю, що більші сидять там в ліліях. Зараз закінчиться батарея в мене на цій камері. І я буду їх вишукувати, думаю, там. І все ж таки думаю, що я щось там знайду. Ну що, друзі, коротше, розрядилася у мене камера. Основна GoPro-шка. Підводна то ще трохи знімала. Не знаю, то коротше, зловив я ще от декілька карасиків невеличких таких. Плотвичок теж маленьких. Думаю, зараз я їх випущу. І якось так. Ну, коротше, зараз на відео покажу, якщо підводна камера знімала, як я спіймав ще карасика. Надіюся, що зняло воно. Ну, в принципі, що я вам скажу. Поки що карася тут небагато, він десь нереститься. Плотва і красноперка ви бачили, що робили під водою. Ну, зараз ще трішки я, думаю, зачекаю десь неділька-дві, і карась переболіє. І от тоді вже будуть кадри те, що потрібно. Ждем. Дякую, що подивились відео. До нових зустрічей!